Постаратися перепройти як мінімум один курс, і щоб сертифікати були більш актуальні. І тепер, ну, в подальшому призи будуть нормуватися в залежності від кількості учасників. Тобто, якщо учасників багато, то буде багато призів. Якщо учасників мало, то буде мало призів. Тобто, чим більше буде реєстрації, тим більше буде загальна вартість призового фонду. Про це ми окремо будемо вказувати та проілюструємо в наступних правилах. Давайте почнемо з сьогодні. Да. Почнемо ми з того, що я покажу, де взагалі у нас буде відбуватися розіграш. Я знаю, що на Random.org є багато всякого різного, але я не дуже знаю, як користуватись, тому ми будемо просто через рандом-генератор обирати одне число з тих, що зареєструвались. Тобто давайте просто для тестів. Тобто 1 до 100 у нас 42 вибралось. Ще беремо 73. І число, яке буде випадати, буде у нас йти в розіграш. Давайте, можливо, це воно більш цікаво буде працювати, але ні, це не то. Ладно, не будемо тоді думати. Буду я просто так клацати 5 разів, наприклад, якщо 5 призів, і буде воно нормально. І дозвольте мені показати таблицю учасників. Я спеціально замазав. Ми будемо просто відхайдувати прізвище, коли хтось отримає. В даному випадку це просто кількість курсів, які пройдено. У нас насправді подало дуже велику кількість, 117 курсів. Я дуже вам дякую за вашу активність. І список курсів, які були пройдені. Сьогодні у нас є ось такий список призів, тобто одні WatchFit – це як саме топовий приз, два FreeBuds 6i наушників – це як друге місце, банди 10 третє 3 штуки, Mobile Wi-Fi 4 штуки і 5 пакунків з нашим хуавейським улюбленим мерчом. Тому для початку ми будемо дивитися мерч. Тобто ми беремо від 1 до 117. І я буду відмічати це різними кольорами тоді, щоб було у нас трохи загадки. Тобто мерч це буде зелений колір, Mobile Wi-Fi давайте фіолетовий, банди 10 червоний, FreeBuds помаранчевий і WatchFit жовтий колір, щоб не запутатись потім в таблиці, коли я буду її зберігати. Тобто давайте спочатку оберемо 5 переможців по мерчу. Від 1 до 117.
72. Це який у нас має бути колір? Зелений. Оп. У нас тут з'явилась Наталія Ганчук. Дивимось далі. Друге. 25. Дмит. Ми пізніше подивимось, хто це саме, цей Дмит. <laughs> Далі. 11. Микита Мостовенко. 103. Якщо буде дублікати, якщо типу буде випадати той самий, то я буду перегенеровувати. Алла Хіміч отримає пакунок нашого мерча. І останній це 54. 54 це Дмитро Олександрович Грінчук. Тепер перейдемо до Mobile Wi-Fi. 4 рази. Mobile Wi-Fi 63. Наталія Грінчук. Далі. 105. Алла Хіміч. Ще раз. 86. Наталія Лисенко. Ще раз. 103. 103 вже було, тому я перегенеровую. 25. Вже було, перегенеровую. 84. Євгеній Юрійович Коновалов. Тобто давайте перерахуємо ще раз, чи є у нас 4. Тобто раз, 2, 3, 4. Зайдемо тоді далі. Далі у нас по плану бенди 10. Я одразу зміню собі колір. Бенд 10, 3 рази. 105. Щось я дивлюсь, що 105 дуже люблять це число, <laughs> вже другий раз генерується, але, на жаль, вже відмічено, тому перегенеровуємо. 94. Червоним кольором. Віктор Сагайдак. Робимо ще раз. 108. Опа, немає прізвища. Це останній учасник, який скинув велику кількість сертифікатів, але, на жаль, підпису у нього немає. Тому ми напишемо цьому останньому учаснику про те, що йому необхідно вказати своє прізвище і поінформувати нас, куди саме відправляти листи. І третій приз 59.
Тадамс, Дмитро Олександрович Гринчук. Переходимо до наушників. Два рази. 117. Знову ж таки, це буде останній невідомий учасник, який не підписався. Ще раз. 100. Я дивлюсь, що Алла Хіміч сьогодні поїде з цієї лотереї з великою кількістю пакунків. І у нас залишився лише самий цінний приз. Це годинник Watch Fit 4. Давайте я вам тоді продемонструю, як взагалі він виглядає, щоб трохи підвищити ваше очікування щодо цього подарунку. Де тут в мене картиночки? Ось такий годинник. Дуже крутий, дуже стильовий. Думаю, що ви будете задоволені його використовувати. І він буде лише один. Обираємо його. І це учасник номер 61. Який там колір? Жовтий. Пам. Це Наталія Грінчук. На цьому призи на цей самий івент завершились, закінчились точніше, але не розочаровуйтесь, тому що у вас усіх є можливість прийняти участь в Learn for the Future 2.0, який анонсовано буде на цьому тижні, і ви можете подати сертифікати, які у вас вже є, починаючи з серпня, але додатково треба буде пройти як мінімум ще один актуальний курс і прислати сертифікат щодо нього. Не треба буде вже мучитись з бейджиками, можете просто надсилати сертифікати при проходженні курсу, будь-якого курсу, який є на платформі Huawei, він буде підходити. Надсилайте, приймайте участь, з радістю будемо продовжувати розігрувати такі призи, але вже в залежності від кількості учасників. Ну, я, до речі, так, можу <laughs> сказати, що Random.org більше тяготить до великих чисел. Можна побачити, наскільки воно відрізняється. Що <laughs> ті, що надіслали роботи якомога швидше, лише 2 місяці до 50, а все інше більше 50. Random.org все-таки підводить інколи. Але, якщо що, не сумуйте, ми щось придумаємо, щоб вас <laughs> якось мотивувати далі.
Я дуже вам дякую за участь і за вашу активність взагалі. Ми напишемо тим, хто був відмічений в списку, попросимо вас ваші контактні дані, щоб вам це відправити, і очікуйте тоді на подарунки. На цьому я шару зупиняю. І ще раз вам усім дуже дякую. І дуже дякую за активність в чаті. Не сумуйте, пощастить в інший раз. Для цього ми будемо проводити цю програму ще раз. Я маю надію, що курси для вас були цікаві, і ви отримали для себе якісь нові навички, нові знання і взагалі якось підвищили свої технічні спроможності, отримали щось нове в будь-якому випадку. Дуже вам ще раз дякую і зустрінемось, я думаю, дуже скоро, коли ми будемо анонсувати наступний івент.